В даному відео ми розглянемо задачу 244 з підручника математики 6 класу Мерзляк 2023 рік. Відстань між двома містами легковий автомобіль долає за 4 години, а вантажний за 7 годин. Який автомобіль проїде більшу відстань, легковий за 3 години чи вантажний за 5 годин? Дану умову ми коротко записали в дану. Час, який долає між містами автомобіль, буде 4 години, час, який долає вантажівка між містами, це 7 годин. Відстань, яку нам потрібно порівняти, це яку подолає автомобіль за 3 години і вантажівка за 5 годин. Для цього уявляємо собі схематично, що нехай перше місце це буде точка А, а друге місто це точка Б. Автомобіль і вантажівка рухаються з міста А в місто Б. І якщо ми поділимо відрізок АБ або відстань між двома містами на 4 частини, то одна частина з цих чотирьох буде відповідати відстані, яку долає автомобіль за одну годину. Ну, якщо всю відстань автомобіль долає за 4 години, то четверту частину цієї відстані він буде долати за одну годину, в 4 рази менше. І тоді, якщо нам потрібно дізнатися, яку відстань автомобіль подолає за 3 години, то це буде 3 таких частини. Якщо одну частину за одну годину він долає, то 3 частини таких за 3 години. У вигляді дробу ми можемо цей шлях позначити як 3 четвертих від відстані між містами. Автомобіль за 3 години подолає 3 четвертих шлях відстані між містами. Якщо ми говоримо за вантажівку, вантажівка відстань між містами або відстань між А і Б долає за 7 годин. Якщо ми поділимо ці відстань на 7 рівних відрізків, то один такий відрізок буде відповідати відстані, яку вантажівка долає за 1 годину. А нам потрібно дізнатися, яку відстань вантажівка долає за 5 годин. Тоді дробом це можна виразити як 5 сьомих. 5 сьомих від відстані між містами. Тепер, якщо у нас в задачі потрібно дізнатися, чи хто автомобіль або вантажівка подолає більшу відстань, то нам потрібно порівняти ці два дроби. 3 четвертих і 5 сьомих. Щоб порівняти два дроби, нам потрібно спочатку їх звести до спільного знаменника. Щоб звести 3 четвертих і 5 сьомих до спільного знаменника, ми дивимося на знаменники цих двох дробів 4 і 7.
Який буде спільний знаменник або найменший спільне кратне для цих двох чисел? Це буде 28. Щоб 3 четвертих ми перетворити у дріб зі знаменником 28, нам потрібно і чисельник, і знаменник даного дробу помножити на 7. Тоді у нас вийде 21 28. Тобто 3 четвертих дорівнює 21 28. А щоб перетворити 5 сьомих у дріб зі знаменником 28, нам потрібно і чисельник, і знаменник домножити на 4. Тоді у нас вийде, що 5 сьомих у нас дорівнює 20 28. І тепер ми легко можемо побачити, що 21 28 більше за 20 28. І ставимо ось такий значок, що обозначає в математиці, звідси слідує, що 3 четвертих більше за 5 сьомих. А звідси слідує, що відстань, яку автомобіль подолав за 3 години, буде більша, ніж відстань, яку подолала вантажівка за 5 годин. Пишемо відповідь. Відповідь. Шлях, який подолав автомобіль, більший за шлях, який подолала вантажівка.
Америка.